Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос народився. Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І сьогодні ми будемо розглядати уривок, який знаходиться наприкінці четвертої глави Євангелії від Матея, а разом з тим зробимо невеличкий такий огляд побудови Євангелії від Матея. Слухаймо текст.
І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і вигоюючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. Чутка про нього розійшлась по всій Сирії, і приносили до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданням, біснуватих, сновид, розслаблених, і він оздоровлював їх. А йшла за ним велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з Зайордання.
Отже, ви тільки що послухали цей уривок, яким євангелист закінчує четверту главу. І тут, можна сказати, він робить такий своєрідний підсумок. І неспроста, так? Адже це практично уривок, яким він завершує перший розділ першої частини. Тому ми в подальшому розглянемо, як побудована Євангеліє, і в такий спосіб буде чіткіше розуміло, чому саме цей матеріал знаходиться саме тут. Отже, у цьому уривочку євангелист наголошує, що Ісус ходив по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи їм добру новину про царство. І отже, коли ми дивимося оцей вислів Євангеліє царства, воно є дуже своєрідним і специфічним, можна сказати, бо належить лише євангелисту Матеєві. Тільки він один використовує Євангеліє царства як такий вислів, і він знаходиться декілька разів у е, його творі, а саме три рази, два з яких е, євангелист Матей робить таким чином, щоб воно стосувалося Ісуса, це є тут вперше, і другий раз, коли він знову робить такий підсумок в дев'ятій главі, здається, тридцять п'ятому вірші. А тоді ми маємо ще один уривочок, в якому є вжито цей вислів Євангелія Царства, але там же стосується учнів Ісуса, які будуть проповідувати оце Євангеліє Царства. Воно знаходиться в двадцять четвертій главі, чотирнадцятому вірші. І отже, сам цей вислів Євангеліє Царства є надзвичайно важливим і цікавим для євангелиста, так? Бо практично його вважають таким своєрідним євангелистом, що зображає Ісуса в особливий спосіб як такого, що проповідує оте царство, яке зазвичай євангелист Матей окреслює як Небесне царство. У притаманній йому, скажімо, мові, у притаманному йому способі висловлювання як єврея. Водночас ми маємо до чотирьох разів вжито також Царство Боже. Коли ми читаємо Євангеліє від Матея, то можемо зауважити, що в дев'ятнадцятій главі двадцять четвертому вірші, двадцять першій главі двадцять третьому вірші, двадцять першій главі сорок третьому вірші згадується про Царство Боже, що більш притаманно, скажімо, для інших євангелистів, особливо для е, євангелиста Луки. Але ми маємо також декілька інших висловів, дуже особливих, коли євангелист каже про царство, говорячи «Царство Отця мого», вкладаючи ці слова в уста Ісуса, і це знаходиться в двадцять шостій главі, двадцять дев'ятому вірші. Два рази використав євангелист вислів, який стосується отого царства Ісуса. З одного боку, в першому випадку, коли Ісус каже «Побачите Сина Чоловічого, що прийде у царстві своїм», це є шістнадцята глава, двадцять восьмий вірш, а інший випадок, коли мама двох синів Завідея приходить до Ісуса просити про те, щоби його, її діти сиділи праворуч і ліворуч Ісуса у Його царстві. І отже, ми маємо цей вислів «Царство Небесне», Царство Боже, Царство Отця, Царство самого Ісуса і багато е, інших, скажімо, отих місць, яких я тут не згадую, які представляють те, що Матей хоче представити як царство. І отже, Матей формуючи своє Євангеліє, робить його наступним чином, щоби можна було зауважити оцю особливість. Бо у своєрідному такому пролозі, в якому він представляє народження і дитячі роки, а це є дві перші глави Євангелія, потім він розпочинає першу частину. І в Євангелії від Матея таких частин є п'ять. Чому п'ять? Бо ми маємо п'ять великих промов Ісуса, які євангелист представляє дуже чітко, завершуючи їх практично з таким підкресленням, коли Ісус закінчив ці слова, чи закінчив навчати у притчах і так далі. Так? Але е, кожна із тих частин, із п'яти частин має два розділи, де перший розділ завжди є той, який представляє розповідний матеріал, а другий розділ представляє отаку велику промову Ісуса. І отже тепер ми знаходимося наприкінці отого першого розділу, який почався із початком третьої глави, де євангелист представляв е, Івана Хрестителя, і ми вже там вперше почули про те царство, коли євангелист зображає Івана Хрестителя і каже, що той проповідував: «Покайтеся, бо Царство Боже близько». А тоді, коли розпочинає свою діяльність Ісус, також Він вкладає в уста Ісуса оці слова «Покайтеся, бо Царство Боже близько». І тепер, проголошуючи оте, що Ісус проходить по всій Галилеї, навчаючи їх, так, у їхніх синагогах, і звіщає Євангеліє отого Царства Небесного. Так? І отже, ми маємо надзвичайно цікавий момент. Євангелист немов би бере в таке обрамлення оте Царство Небесне, яке він хоче представити, про яке проголошує і Іван Хреститель, і Ісус, закликаючи до покаяння. А тепер звіщає він, що Ісус іде і проголошує Євангеліє Небе... Царства. Євангеліє Царства – це є вияв, можна сказати, отої доброї новини, яка бере свій початок у тому небесному царстві. Вона походить звітам, вона немов би виявляє ту дійсність, яка уприсутнюється разом з Ісусом серед людей. І отже, коли він каже, що Ісус проповідував Євангеліє Царства, то ця вістка про наближення Царства і про покаяння ширилася серед людей. А разом з тим, та присутність Царства проявлялася у тому, що люди бачили, як Ісус здатен оздоровити людей. Тому Матей підкреслює, що про нього розійшлася чутка повсюди. Так? І тоді до нього приносили хворих на різні недуги, і він оздоровляв їх. Отже, Матей немовби на завершення цієї розповідної частини підкреслює, що разом з Ісусом це царство набуло очевидних ознак посеред людей, коли Ісус оздоровляє від нечистих духів, від тих хворіб, які люди мали, показуючи силу царства, яка виявлялася через його присутність у зціленні тих людей. Тому спробуймо собі сьогодні розважити над тим, що стосується отого Царства Божого, до якого ми є залучені як християни через хрещення. Царства Небесного, у якому ми через хрещення вже маємо своє місце. Придивімося до того нашого усвідомлення, що ми живемо не тільки тут, на землі, але ми вже маємо дотичність до Небесного Царства, до тої єдності із Богом, яку Ісус уможливив для всіх людей. А на наступний раз ми побачимо, як починається ота нагірна проповідь, де про Боже Царство згадується у перших рядках проповіді Ісуса. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». А вам бажаю всім із настанням Нового року, щасливого Нового року, мирного Нового року. Хай Господь сповнить наші надії, які ми покладаємо на цей рік, щоби побачити ту Божу силу у присутності Його Царства, яке несе мир посеред людей. До зустрічі через тиждень.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.